Вітаю! Чи є хтось або щось, що негативно впливає на ваші відносини? Що з минулого, так? Я так розумію. Тут є, можливо, такі два фактори, я буду вам зараз говорити, які можуть негативно впливати на ваші відносини. Це може бути очікування з боку сім'ї або соціального оточення, внутрішні емоційні конфлікти, боротьба за контроль, вплив сильної особистості між вами, можливо, конфлікти та конкуренція, а також невирішені питання з минулого. Важливо, знаєте, по цим картам вам обговорювати ці питання відкрито та чесно, щоб знайти способи їх вирішення. Також, знаєте, це може бути і факт, як і ви, королева жезлів, так це може бути і інша жінка, яка впевнена собі і яка є в вашому оточенні, і хто має сильний вплив на ваші відносини. Можливо, з кращими намірами, але цей вплив може бути надто сильним або нав'язливим. І це може бути хтось із сім'ї, друзів або колег. Тобто ви в своїй ситуації дивитесь, але тут є такий момент і аспекти, я повинна вам сказати.